Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогодні пересадка. Тим більше, що мені дівчата писали, що вони люблять дивитися пересадки. Сьогодні нам допомагає працювати моя жирафа улюблена. Ось, вона з вами привітається. <laughs> Хтось мені писав, вона вже була у відео, хтось мені з дівчат писав, що гарна жирафа. Це взагалі-то ландшафтна жирафа. Вона невелика, вона десь має сантиметрів 30. Я собі придбала її десь пізно восени, зайшла в крамницю, дивлюся, от така красуня стоїть, посміхається, сидить так, як песик, не характерно для жираф. І думаю, десь собі там поставлю потім навесні, десь, я знаю, де на клумбу, ще десь. І так як я прийшла, знаєте, як поклала її на кухонний стіл, так вона тут і залишилася. І вже я не хочу її ніде класти, тому що різні атмосферні явища, дощі, вітри, сонце руйнують всі ці фігурки. І так ця жирафа у мене залишається між орхідей. Отже, це орхідея Сезам. Це моя давня мрія. І дуже мені хотілося мати вже велику орхідею. І стояла в мене восени, ви знаєте, чомусь починається хотіти орхідей, напевне, вже, знаєте, пропадає вся зелень, усі квіти, які довкола квітнуть. І восени зимою починається якийсь, я знаю, як це назвати, рослинний голод. І починається хотіти якихось вазонів, нових орхідей, квітів. Отак у мене з цією орхідеєю. І купила на Оликсі. І кажу, довго в мене вагалася, чи взяти в групі з 2,5 розмірів, чи взяти дорослу. І ви знаєте, мабуть, все ж таки я, ну, я знаю, трішечки помилилася. Все ж таки треба було брати в розмірі 2,5, тому що були гарні, з гарним корінням, звичайно, дорожчі, ніж ця. Ця досить дешево я її придбала. Ну, але і коренева система, знаєте, якось вона так посаджена, коли її фотографували, показували мені, вона була мокра, тому корінці гарно проглядалися. А коли вона прийшла, я зрозуміла, що корінці якісь такі, щось вони погано ростуть. Чим я її тільки не поливала, як я її не доглядала, як я біля неї не ходила, я її оприскувала амінокислотами, я її підливала амінокислотами, давала трішечки азотного добрива. Ну, вона не росла, вона, знаєте, зупинилася, щось їй ця посадка вкрай не підходить. Хоча я не поспішаю пересаджувати орхідеї, я стараюся подивитися, поспостерігати за орхідеєю.
Так от, нарешті я дочекалася оцього листочка. Цей листочок почав зростати вже тепер навесні, і теж так, до речі, повільно він росте. І десь там один корінчик з'явився. Так само це ознака того, що вона починає рости. Отже, що я хочу зробити? Я її витрясу з цієї посадки і замочу з профілактичною метою в Магнікур Energy. Магнікур Energy – це фунгіцид. Він має у собі два компоненти. І один, мені здається, що один з компонентів сприяє активному росту. Вона стимулятором є. Подобається мені цей. І хочу я ще, знаєте, дати, незважаючи на те, що в магнікурі є вже стимулятор росту, я ще хочу дати амінокислоту. Аміностар. Зараз подивимося, що ж воно там таке робиться всередині. Так. Ось так ми її витрясли. Дивимося. Ну, бачите, кора така <clears throat> не найгірша. Ну, все ж таки, це не моя посадка, я не люблю такої посадки. Зараз ми подивимося, що тут, як тут. Спочатку вона, напевне, нарощувала кореневу систему, а потім щось зупинилося. Трішки налаштувала камеру, тому що вона не сфокусовується. Ну що, пообрізаю я тут зайве те, що підгнило. Знаєте, я сама люблю дивитися пересадки. Теж дивлюся. Ох, затупився цей мій секатор, дуже хороший німецької якості секатор, ну щось я його пробувала сама нагострити і зробила ще гірше. Тепер взагалі ним неможливо працювати. Ви знаєте, дівчата, мушу йти за звичайними ножицями. Ну, геть тупе. Ну ось, бачите, я її нарешті обчистила. Це було досить непросте завдання. Треба було туди попідлізати, подіставати. Різала ножицями і чим тільки могла діставала. Ну, звичайно, що лишилося кореневої системи досить мало. Бачите, багато відійшло, така вона суха, якась ніяка.
Все ж таки приходжу до висновку, що це далеко не молода орхідея, тому що коли я витягнула її з кори, отут з боків були два старі квітоноси, її перші, з якими вона квітнула. Так подібне на те, що вона на два квітоноси проквітнула. І тоді ще, мабуть, у мосі, коли вона була, а потім, мабуть, господиня її вже витягнула і пересадила в кору. А квітоноси ці залишила. Я їх зрізала, є можливість зрізати. Не завжди є можливість, знаєте, до самого стовбура обрізати квітонос так, щоб потім орхідея не стала гнити. Тут можливо було. Ну, і тут є два квітоноси. Вони, щоправда, всередині порожні. Тому я замажу їх садовим варом. Я так роблю. Ну, а там буде видно, що я з ними. Ну, і цей листок. Знаєте, мені цей листок не дає щось, він мені не подобається, він якийсь такий м'який. І все ж таки, ну, тут є два листки, тут п'ятий. Все ж таки я, знаєте що, ризикну і цей листок зніму. Таким чином я вивільню стовбур для росту молодого коріння. Я сподіваюся, що піде молоде коріння. Ось так обережно. Ось що там робиться. Так, там, напевне, би хотіли молоді корінчики розвиватися. І це дасть мені можливість її краще заглибити. Ось обережно, обережно, щоб нічого не поламати. Так, отак. Так, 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 зараз, зараз. Так, тут ця половинка відійшла. Добре би так позабирати, знаєте, щоб не залишилося тих лусочок якомога менше. Тому що під лусочками потім ховається інфекція. Оп! Так, лусочка тут лишилася. Я спробую, не знаю, як там камера, бо важко працювати і водночас дивитися за камерою. Так, ну, мабуть, я отак її, от, не знаю, чи вам видно. Так, знявся листок повністю, це дуже добре. І бачите, ось так, тут є отакий пухирець. Я сподіваюся, що тепер без цього листка їй легше, і тут пухирець є, без цього листка їй буде легше нарощувати кореневу систему. Одним словом, це я прийшла тепер до висновку такого, що треба було брати у розмірі 2,5 і навіть не думати.
Тому що з цією орхідеєю морочно, вона поки ще адаптується, поки почне рости. Хоча сезами мають доволі таку, знаєте, імунну систему сильну, і самі орхідеї такі сильні, потужні, вони ростуть швидко і гарно квітнуть. Ну, будемо сподіватися на краще. Так от, зараз я поприбираю і зроблю такий, знаєте, лікувально-стимуляційний розчин і замочу її десь на півгодини. Отже, підготувала теплу водичку відстояну. Магнікур Energy на півлітри 0,75 мл. От, тут даю, маю в шприці його. І даю ще аміностар. Це амінокислоти. Якщо на літр 2,5 кубики, якщо про шприц говорити, то на пів літра 1,25. Так? Зараз ми візьмемо ось цією піпеткою, як зручно цими піпетками працювати. І в такий лікувальний розчин кладемо орхідею, коріннячко її. А, ще не все. Перед тим, як її замочити, як вона буде контактувати з водою, ось бачите, зараз, ось тут на зрізаних квітоносах є дірочки. Я ці дірочки заліплю варом. Можна свічкою заливати, парафіном. Хто на що гаразд. В мене є садовий вар, він потім застигає, дуже мені подобається ним працювати. Свічка якось, знаєте, важко лягає, то гаряча, то якось воно не лиється, парафін. А ось тут добре буде. Так, ви знаєте, з цією орхідеєю я, так би мовити, промахнулася, а кело промахнувся. Ну, але нічого, будемо вирощувати.
Вона усе ж таки занедбана. Ця орхідея, поганий ґрунт мала, погано росла. Власне, ніби і великі листки, а коріннячко, коренева система поганенька. І ось так залишаю її, ось туди, занурюю. Так, знаєте, основу не дуже хочу мочити, тому що все ж таки основа, ну, все одно вона, напевно. А от ми жирафу залучимо, хай допомагає нам, що вона тут так дурно сидить, ти споглядає за цим всім. Ось до цієї жирафи, завдяки їй, я зафіксую листячко, і основа не буде дуже замочуватися, тому що я, знаєте, ще основи трошечки відрізала, тому що коріння мертве, якесь хворе. І так я залишаю це на півгодини. Навіть якщо залишити на довше, це не біда. Вона буде мокнути. Ось тут я повідрізала квіточки з орхідеї. Така в мене є біла красунечка. Я її купувала торік переоціненою. Я люблю переоцінені орхідеї доглядати, відтрясати. Я так радію, коли вони потім цвітуть, вони якісь особливо вдячні. Можливо, не так вони вдячні, як те, що я вклала в них усю свою любов і енергію і знання. От, бачите, я хочу, щоб квіточка розвивалася, продовжувала рости, нарощувати коріннячко, тому що зрізала квітонос. Дивіться, яка білосніжність, яка краса, подивіться, яка губа гарна. По ідеї, мало минути 30-40 хвилин. Орхідею я тримала у розчині, в коктейлі цьому, який би мав активізувати ріст корінців десь хвилин 40. Але ще в мене там деякі обставини виникли, тому я її витягнула. І пройшло 2 години, і вона підсохла. Зрештою, це дуже добре, тому що підсохла ось ця основа, яку я надрізала, тому що я спочатку, я вже вам розповідала, спочатку мало забрала, потім подивилася, що все рівно отут повно корінців мертвих уже, які не будуть працювати, і забрала ще більше. Що робимо з цією основою? Якщо вона м'яка у вас, така, знаєте, ще не задеревеніла, тоді, безперечно, її треба підсушувати. Коли вона задерев'яніла, так як тут у мене, це ознака того, що це орхідея не молода, тут, звичайно, легше дивитися. Іноді я зароблюю цю основу садовим варом. Іноді я зароблюю, притрушую якимось фунгіцидом. Тому я усе ж таки трішечки притрушу топсином. Топсином. Тут він у мене є.
Це добре робити пензликом, а пензлик трішечки змочити, тоді воно добре лягає. Ось так, бачите, тут я сьогодні довго з цією орхідеєю якось по часу йде, тому що вже починає навіть на вулиці потрохи темніти, і освітлення стало гірше. Ось так. Я знаю, можливо, воно нічого й не дасть, бо це задеревеніле твердий стовбур. Це так, знаєте, я знаю для власного заспокоєння, що я все зробила, все зробила добре, значить, з орхідеєю усе має бути добре. На неї переноситься мій настрій і моє налаштування. Відповідно, вона почне добре рости. Ну і все, вистачить. Це нічого страшного нема. Буду я її садити у такий звичайний стандартний горщик транспортабельний. Я кладу на дно керамзит. Знаєте, є різне ставлення до керамзиту. Деякі орхолюби проти керамзиту, оскільки вважається, що вони мають якісь різні солі, не дуже добрі, які не дуже сприятливо впливають на кореневу систему орхідей. Інші орхолюби, навпаки, сидять в керамзиті. Ставимо тепер, кладу я кору обіс ставлю, ові, тому мушу використовувати ложку, бо чорні руки робляться. Подобається мені ця кора ові. Десь я замовляла ще зимою, треба буде ще пошукати на просторах інтернету, де би її придбати. Так, налаштовую ще так під камеру. І обов'язково, обов'язково буду класти мох. Мох я попередньо намочила, замочила, він від волог. Таку, знаєте, зроблю такий, ось так тут я його вкладаю, щоб він тягнув вологу. Такий гніт своєрідний. Щось цій орхідеї вкрай не підійшло та попередня посадка. Ну, не знаю, буває всяке, знаєте. Буває часом і сама рослина починає виридувати. Ну і ось так. Будемо її садити. Буде важко її закріпити, тому що, бачите, листя розлоги, а ось так всередину, як іноді ми робимо, воно не закладається, воно вже затвердло. І даю Ось тут ще ось цієї пінії. Власне, знаєте, після орхідеї, після кори ові, цей субстрат, ця пінія, якось зовсім мені перестав подобатися. Бачите, отакі речі, це взагалі ні про що, я це не даю, це одразу я викидаю, тому що, крім того, що воно буде лише збирати вологу, воно ніякої функції не буде виконувати. Ось щось падає там у мене. Даю, напевно, доведеться все ж таки вручну це все ж таки брати. Знаєте, рукою яка ложка. Пінією, напевне, я буду прощатися. Я її використовувала багато років, ну тепер щось вона мені зовсім не подобається. Ось бачите, вона, звичайно, ця орхідея рухається. Але це нічого, хай рухається. Я її поставлю обов'язково під світло. Це дуже-дуже допомагає. Ну, ось бачите, отак, ось так. Подивлюся, як вона себе буде почувати. Можна часом і моху більше дати. Можна десь щось, знаєте, витягнути, якщо вам не подобається. І, безперечно, ні сьогодні, мабуть, ні завтра я її не буду поливати. Вона має у собі мох, вона має коріння, яке напилося лікувального напою. Ось так. Шию я не буду закривати. Може, трішечки ще дам моху до шиї, бо все ж таки мені дуже хочеться, щоб пішли корінці звідси. Треба буде доглядати, треба дивитися. Зразу видно, як вона себе поводить. Це не є щось стале, яке не підлягає зміні. Зрештою, якщо бачите, що орхідея починає хворіти, щось їй недобре, можна цілком поміняти ґрунт. Ну, безперечно, тут я нічого не буду міняти, тут більш-менш все нормально. Ось така вийшла сьогодні посадка для сезаму. Я ще тут якесь кашпо одягну. Ось так. Чекаємо на її адаптацію. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Дуже люблю читати ваші коментарі. На все добре, до нових зустрічей!